Огляд пупсиків. Пупсик абсолютно в новому стані, гумовий. Шапочка у нас знімається. Гумові ручки, ніжки, голівка, вставні оченята, м'яко набивний, гарно набитий та чохол абсолютно новесенький, без катишів та дефектів. І є шапочка. І ось такий пупсик від Карусель, також новесенький абсолютно. Не видно, щоб ним користувалися. Гумові ручки, ніжки, голівка, вставні оченятка, чохол чистенький. Всередині ще є блок для батарейок. Батарейки вставляли, натискаємо сюди на кнопочку, і він повинен видавати різні, я так розумію, звуки, фрази. На жаль, він тільки шипить. Або в нас слабкі батарейки, або механізм, не механізм, а динамік, мабуть, не працює. Тому продаємо просто як класно м'яко набивного пупсика. Дивіться, яка деталізація, дуже гарнюній, м'якенький. І е, він у нас фірмовий іде від Карусель. Ось такий малючок.